Ну, цю сорочку я вишила, тому що всі мої подружки кажуть, що я маю вишиванки, вишиваю, всім вишиваю, бо я вишиваю на замовлення, а собі сорочки я не вишила. І тому я собі вирішила вишити таку сорочку, щоб вона не повторювалася ніде. Ну, звичайно, що узор використала традиційний, але я його змінила, я додала собі, от, зробила її під борщівку. Синій колір, тому що мені подобається, а щоб не робити жовтим кольором, я дала золотом. Ну, вже мені стаж дозволяє вишивати золотом, бо я руку набила. І от я її вишила за 11 місяців.
А от ви сказали, що ви ж в Італії багато років прожили, але треба додому повертатися. Для чого?
Для чого повертатися? Тому що люди, які виїжджають за границю, вони їдуть заробити гроші. Та вони їх заробляють, але вони забувають, що при тому вони тратять здоров'я. І рік за границею, 2 роки забирає здоров'я. Чому лелеки їдуть за